Так, коротше, дивився барахолку, світла немає, як завжди. Ой, думаю, треба піти щось похавати зробити. Бо прям капець як їсти хочеться. Дружина поїхала в місто. Я казав, що в неї днюха. То вчора ми вдвох посиділи, ну, з мамкою. Попередній кадр ви бачили. А сьогодні вона там з друзями в кафе. Ну, понятно, що я з кафе пролітаю. Як я? Ну, мать твою, то таке. Для мене то не, тут не сильно то й важливо. Чесно кажучи. Так. Я такі штуки не сильно люблю. І раніше не любив, а зараз я від того всього відвик, так що ну нахуй. Так, хочу, короче, вареників забецати. Щас води закипятимо і зваримо собі похавати. Що це таке, блін? Так. Короче, появився в мене фанат по влогам. Каже, бля, заїбав, делай влоги чаще. Кажу, бля, базару ноль, будуть влоги чаще. А, скоріше за все, у вас таких вареників немає, але якщо у вас є такі вареники, їбать вони топ. Купуйте, вони реально дуже смачні. А, так, раз, два, три. Три. Я думаю, шість штучок буде більше, ніж достатньо. А може буде достатньо, я не знаю. Так. Та я думаю, хватить. Що тут ще цікавого у мене? Бля, сметани нема, це хуйово. Сметани нема, но є соус тартар. Будемо з тартаром хуярити. Яка в сраку різниця. Сьогодні, прикиньте, у мене було аж три години світла. Ахуєть. Я нормально, по-людськи, пострімив. Бля, як це кайфово. Я вже й забув, що таке три години поспіль вести ефір. Це було ахуєнно.
Завтра ми продовжуємо знову ж таки гуляти а, днюху дружини. Так буде, я думаю, поярче, да? А то вам в'їбало там по-любому світе. Коротше, вчора а, був у дружини корпоратив на роботі. Ну, корпоратив проставон. І а, з мамкою вони приїхали, ми посиділи. Сьогодні зранку ще трохи посиділи. Вона зібралась, поїхала. Е, тепер вона погуляє в кафешки. Приїде вранці. І десь на десяту, на одинадцяту годину приїде а, теща моя, її мамка і її сестра з племінником. І ми ще посидимо. Заєбісь гулять три дня. <laughs> Да, нормально. Ну, то так воно у нас виходить. А, для мене воно то все. Наверно, ще трошки з капустою візьму. Любите вареники з капустою, а? Для мене воно все якось по барабану, чесно кажучи, воно мені що є, що немає. І по фану. По фану то й по фану, заєбісь. Я нічого проти не маю. Аби кайфувалося, як то кажуть. Коротше, почалось все е, з шести вареників і закінчилось десятьма. Як то кажуть, щаслива жінка, щасливий чоловік. Я виграю а тут по-любому в аспектах, які цікаві для мене. Так що заєбісь. Ну і плюс, бля, можна попрацювати нормально. А, о, типу, мені подобаються такі моменти, а, коли я full-time залишаюсь там на добу, на дві, не більше. Ну от раз в тиждень на добу, на дві мені реально от, без приколу по кайфу залишитися в соло і чисто поїбошити. Єдиний мінус залишання в соло зараз — це те, що світла, сука, немає. І, типу, от є в тебе певні проміжки, де ти можеш поїбошити, а все інше время ти, блядь, тупо втикаєш, деградуєш. І да, є варіант, звісно, піти в сарай, але восьма година вже. Восьма година, і, чесно кажучи, в такий час вже не дуже хочеться туди йти. Плюс останні події, коли там бігали, ганялися прямо біля мого сарая, то я стараюсь дуже часто не виходити тепер взагалі. Так що да.
Ой, а так що, із цікавого за сьогодні я можу сказати тільки про одне. Це те, що я хочу купити оптом шістсот кілограм брік-е-браку. А, хто не знає, що це таке, то це, коротше, а-ля секонд-хенд, але товаркою. Типу, різні предмети. Коротше, якщо ви в цій темі варитеся і, можливо, дивитеся америкосів, то в них є така штука, як Goodwill. Коротше, Goodwill – це державні магазини, куди люди приносять і здають безкоштовно всі товари, які їм не потрібні. Це можуть бути нові товари, можуть бути вживані товари, можуть бути прям піздець вбиті товари. Але вони їх приносять, здають безкоштовно, а Goodwill їх продають. А навіщо люди це роблять? Для того, щоб зменшити частку заплачених налогів, які вони а, платять. Типу, чим більше ви донатите в Goodwill, тим а, більше вам списують налогу. Отака от тема. І от брік-а-брак, от це от та ж сама історія, куди люди приносять, роблять донейшени, їм списують налоги. Ну і відповідно це все продається, наші це викуповують, тянуть сюди і тут перепродають. А я знайшов варіант оптовий, де шістсот кілограм купуєш, але... Бля, як в мене футболка пришмалилася, піздець, поплавилася. Але є нюанс. Ой, що в мене падає телефон. Нюанс заключається в тому, що ця вся поїбота розміром в шістсот кілограм коштує сорок вісім тисяч. А, дорого. Дорого пізда просто. Але це шістсот кілограм. Ви просто уявіть. Умовно, це все прийде в двадцятикілограмових коробках. По об'ємові, не по фактичній вагі. Але можуть бути і легкі предмети, і важкі предмети. Типу, окей, будемо считати от фактично двадцять кілограм в кожній коробці. десять коробок – це двісті кіло. Тобто мені прийде тридцять двадцятикілограмових, як мінімум, коробок. Ви уявляєте, який це об'єм? Одна коробка двадцять кілограм, одна розпаковка. Це по-перше. По-друге, а, навіть якщо, якщо за умови того, що мені попадеться шістсот предметів із шестисот кілограм, а логічно, що це може бути набагато більше, або і менше, якщо там будуть якісь дуже важкі предмети. Я хуй його знав, там, блядь, буде гіпс нахуй. <laughs> Ну, типу, якісь фігури важкі або щось таке. А в такому випадку може бути менше. Але якщо взяти з розрахунку того, що там будуть і дрібні речі, і е, великі речі, ну от умовно по Кілограмовий кожний предмет, що, ну, ми розуміємо, що це не так, але умовно, умовно, це важливо. А, хай буде так. То це виходить шістсот предметів. шістсот предметів – це, по-перше, овер дохуя для публікацій на аукціони. Це теж плюс для мене, бо завжди є проблема в тому, що немає іноді предметів, які можна сфоткати і виставити. Це раз. Це два, точніше. По-третє, ви уявіть, навіть якщо там буде тільки шістсот предметів, і я їх продам по шістдесят гривень, а це мінімальна ставка, я буду в мінусі лише на дванадцять тисяч. Прикиньте, да? Типу, враховуючи об'єм контенту, тридцять відосів, тридцять відосів мінімум. Бо я не знаю, типу, наскільки це будуть, ці коробки будуть довгими, недовгими. Може, одна коробка там вийде на два відео, розумієте? Мінімум тридцять відео, мінімум шістсот товарів і мінімум мінус дванадцять тисяч. Типу, це оверперспективно виглядає, якщо, е, чесно кажучи, в порівнянні з тим, що ми маємо з Укрпоштою. Плюс Укрпошта трішки піднадоїла і мені, і, я думаю, глядачеві також, і хотілося б трошки розбавитися. І от я щас дуже сильно міркую над цим. А єдине, що мене смущає, щоб не була така хуйня, як була в палеті з Європи, яку я купував, де мене, ну, грубо кажучи, наїбали і накидали, блядь, одної хуєти однотипної, розумієте? От, от, от в цьому я стримаюся. Бо тут, типу, об'єм великий. шістсот кіл, блядь, і сорок вісім ка. То, блядь, штука євро на минуточку. Ніхуя собі. Але хочеться спробувати. Як, просто якби можна було взяти там, знаєте, умовно сто кілограм і заплатити чотири вісімсот, то це, це було б набагато крутіше. Але у них такого варіанта нема. На жаль. Ну, коротше, от такі от діла. Такі плани. Це те, що от я хочу спробувати, хочу а, реалізувати. От в мене є декілька днів на те, щоб це все поміркувати, подумати. І, якщо що, скинуть бабос, заказати і спробувати. Бо хочеться трошки а, о- о- оживитися, оновитися, мені дуже цікаво. Ну і плюс є деякі канали по розпаковках, які зараз активно дуже вистрелюють у мене, і, ну, прям проситься новий якийсь кайфовий контент. Так що так от.
А так що, двадцята нуль нуль вже. Світло ввімкнуть через дві години аж. І та хер його знає, не знаю. Через дві години вімкнуть, піду працювати. А що робити? Не бачу більше ніяких варіантів. Можна було б, звісно, ще стрім запустити. Але я сьогодні непогано пострімив, типу чотири-п'ять годин я сьогодні пострімив. Це, в принципі, ок. Для мене це те, що я б хотів би по, по об'єму віддавати на стріми там кожен день. Так що, скоріш за все, ютубчики. Ютубчики підемо робити. Є там що поробити. Бля, прикиньте, в мене через те, що от, е, отоплення немає зараз. Вологість, їбать, шістдесят шість відсотків. Це дуже дохуя. Це от прям ахуєть. Така біда. Хуй зна, що вам тут тих влогах розказувати. Ну, таке от. Таке нинче однотон... монотонне, однотипне життя. Я думаю, воно в багатьох таке. <laughs> Я думаю, воно в багатьох нинче таке. Я не пам'ятаю, хачапурі показував чи не показував. Так, коротше, вчора його так і не поїли ми. І я вам хочу сказати, що хачапурі, приготовлене сьогодні і з'їдене завтра, це хуйня нахуй. Да, воно добре, але не настільки. І візуально воно виглядає дуже хуйово через те, що слойоне тісто, воно впало. Ну, коротше, блядь, тільки іспортив. Жалко. У пчолки. Ладно, блядь, що я тут буду ваш час забирати, чао.